Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам я здоров'я й добра. Зараз у нас заняття з математики, і починаємо ми наше заняття, як завжди, з лічби. Кіра, рахуй, будь ласка, від одного до десяти.
Рахуй. Рахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шесть, семь, восемь, девять, десять,
Так, а тепер в зворотньому напрямку від десяти до одного.
десять,
дев'ять,
дев'ять, сім, восемь, вісім, сім, шесть, п'ять, чотири, три, два, один.
вісім, Кірка. Кіруся, назви сусідів числа два.
Один, один и три,
Сусіди числа три,
два и чотири,
сусіди числа чотири,
три и п'ять,
а сусіди числа п'ять
чотири і п'ять.
і шість. Так, вірно, молодець. Так, Кірусь, поглянь на цю картинку і плесни в долоньки стільки разів, скільки білочок ти бачиш на картинці. Молодець, один раз. Тому що одна білочка, а якою карткою, з якою цифрою ми маємо показати? Як ми позначимо? Якою циферкою позначимо кількість білочок?
Ира, какую карту?
Один,
Так, молодець. А тепер плесни в долоньки стільки разів, скільки ти бачиш на картинці ведмедиків. Два рази. Так, якою циферкою позначимо кількість ведмедиків?
Іра, якою ти позначиш?
два, двойку,
Так, цифрою два, молодець. А тут ми бачимо лисичок. Плесни в долоньки стільки разів, скільки лисичок на картинці. Скільки разів плеснула?
три,
Три рази. Так, молодець. А якою циферкою ми позначимо кількість лисичок?
три.
Так, цифрою три. Молодець. Кірочка, будь уважна, подивись, порахуй і плесни стільки разів, скільки їжачків ти бачиш на картинці.
Три.
Три рази. Так, молодець. Але до них приєднався ще один їжачок. Скільки їжачків стало? Ти правильно плеснула чотири рази.
Чотири.
Так, якою циферкою ми позначимо кількість їжачків?
Четверкой.
Циферкою чотири. Молодець. Отже, як утворилося чотири? Ми до трьох додали ще один і вийшло разом. Скільки?
Три. Тим, тим.
Разом вийшло чотири. три плюс один дорівнює чотири. Число чотири зустрічається дуже-дуже часто. Чого є чотири у котика? Так, чотири лапки.
Лапки.
Чого є чотири у стільця?
Нотки.
Чотири ніжки. А й чого є чотири у стола?
Нотки.
Так, а у машинки чого чотири?
Колоти, колючить.
Чотири колеса, так.
Колеса.
А у хустинки чого чотири?
Крути черты.
Чотири кути, чотири сторони, так? А ще ось малюночки на хустинці, їх теж чотири. Так, молодець. Хто це лікоть відставляє? Це ж четвірка, хто не знає. Сьогодні в гості запросили ми цифру чотири. Схожа серед цифр вона на телеграфний стовп одна. Число чотири позначається цифрою чотири. На що ж схожа цифра чотири? На що, Кір? Мікрофончик вмикайте.
Лапу.
Так, на прапорець, так. Парусник, цифра чотири схожа на парусник?
Тат.
Так, ще на що?
Я не храню, я выбрасываю это. Я не храню.
На перевернутий стілець схожа?
Тат.
Так, а дівчинка утворила яку цифру?
Чотири.
Цифра чотири, правильно. Цифра чотири. Починають її писати від середини верхньої сторони клітинки. І ведемо похилу лінію трошки вище середини клітинки.
Не в эту сторону, не туда.
Потім різко повертаємо вправо. Відірвавши ручку від паперу, пишемо від верхнього правого куточка.
Первое один.
Так что вот тут, вот тут.
Від верхнього правого куточка пишемо похилу лінію до нижньої сторони клітиночки. Давай спробуємо в повітрі написати. У нас є три елементи цифри чотири. Давай спробуємо. Похила лінія. Повертаємо різко вправо. І довга похила лінія. Один, два, три. Так. Добре. Слухай задачку. Три веселі киці грались на травиці. Котик теж до них прибіг. Скільки разом їх усіх?
Чотири.
Чотири. Так, а який же ми можемо скласти приклад, Кірочка?
Три додати один буде чотири.
Молодець. Три додати один дорівнює чотири.
Дорівнює.
Слухай наступну. Горобчик і три синиці он летять до годівниці. Скільки пташок, підкажіть, будуть вдячні за обід? Скільки пташок?
Три.
Чотири. Так, а який же приклад ми складемо?
Говори.
Чотири додати один буде чотири.
Ну, один додати три дорівнює чотири.
Дорівнює
Так. Кролик вуха насторожив. В нього дуже добрий слух. Хто ж тепер нам допоможе? Скаже точно, в двох кролів є скільки вух?
чотири. Де додати два.
Чотири.
Чотири.
Так, два додати два дорівнює чотири. Молодець, Кірочка. А наступне завдання в нас таке. Треба посадити квіти біля будиночка. Скільки в нас всього є квітів?
Один, два, три, чотири.
Чотири. І ми маємо посадити квіточки зліва біля будиночку і справа біля будиночку. Як же ми можемо їх посадити? Якщо ми посадимо зліва одну квіточку, то справа тоді скільки треба посадити?
Три.
Три. А якщо спра- зліва одна, справа три, то разом їх скільки?
Чотири.
Чотири. І який приклад ми можемо скласти? Один плюс
Один, два,
три дорівнює
три, чотири.
чотири. Так, дивись на наступну картинку. Як ми ще можемо посадити квіточки? Чотири квіточки, як ми можемо їх посадити справа і зліва від будиночку?
Два і два.
Так, ліворуч два і праворуч. Ліворуч дві квіточки і праворуч дві квіточки. І разом ми посадимо чотири. Який приклад можна скласти?
Два плюс два – чотири.
Так, молодець.
Дорівнює, дорівнює чотири.
Так, а тут подивись на цей, на цю картинку, як ми ще можемо посадити квіточки? Кірочка, як можна ще посадити квіточки? Ліворуч, скільки ми можемо посадити квіточок?
Три, один.
Три, а праворуч одну квіточку, а разом буде їх чотири. Який приклад складемо?
Три плюс три плюс один получается чотири.
Дорівнює чотири.
Дорівнює.
Молодець, молодець, правильно. Зараз пропоную подивитись відео про склад числа. Що ж нам допоможуть веселі олівці? Склад числа – це кількість будь-яких предметів. А склад числа чотири – це кількість предметів, яких є чотири. Порахуй, будь ласка, скільки олівчиків на картинці? Мікрофончик вмикайте. Скільки олівчиків?
Один, один, два, три, чотири. Чотири.
Чотири, молодець. Отже, склад числа чотири. Це починаємо з одинички.
Видите, вот это надо подначить.
Один і
Один плюс три получается четыре.
Так, отже, склад числа чотири – це один і три. Далі склад числа чотири – це, дивись на картинку.
Один плюс три.
Ми вже це сказали.
А можно, а, мо- а можно еще один, два плюс два можно еще так делать.
Так, склад числа чотири – це два і два, так. А ще склад числа чотири – це?
Три и один.
Молодець, три і один. Отже, Кірочка, дивись на будиночок і називай склад числа чотири.
Называй.
Один.
Ні.
Один плюс три.
Треба казати склад числа чотири. один і три. Далі.
Три. Два. Два плюс два.
два і два. Так.
Три і три.
Нет.
Один і три.
Ми вже називали один і три. Дивись, будь ласка, в будиночку. Ось бачиш, я показую курсором. три і один. Отже, склад числа чотири.
Один і три.
один і три, два і два, три і один. Так, Кіра, що ти зараз бачиш на картинці?
Что ты видишь на картинке?
Один. Один лепет і два долча.
Так, один горішок і два жолуді. Вірно. Е, Якою циферкою ми позначимо кількість горішків?
Один.
А кількість жолудів?
Два.
Два. Так. Кірочка, а чого менше?
Чого менше?
Менше, менше улетов.
Менше горішків, так. І ми можемо поставити між горішками і жолудями знак менше. І записують, записують і читають так. Один менше двох. Бачиш, дзьобик відкрився до двієчки, так? Тому що жолудів у нас більше, правда, ніж горішків. Так, а таку картиночку по- пере- подивись, будь ласка. Що ти тут бачиш?
Говори, что
Од- Три титки.
Ну, как у нас.
Горішки теж.
Говори, что А ты говори.
Три шишечки і три горішки. Кірочка, якщо ми їх порівняємо, який ми можемо поставити знак між ними? Більше, менше, чи, можливо, ще якийсь знак є в нас такий цікавий?
Дорівнює.
Дорівнює, звичайно.
Дорівнює.
І можемо скласти який вираз? Три дорівнює трьом. Так? Або сказати шишечок і горішків порівну. Добре, наступна картиночка. Порахуй, будь ласка, що ти бачиш ліворуч?
Один, два,
Ну, что ты бачишь? Что это?
три.
Что это?
Апельсин?
Ты скажи.
Мандарин.
Апельсин.
Мандарин. Скільки їх?
Мандарин.
Мандарин.
Скільки?
Скільки їх?
Один, два, три, чотири.
Чотири. А праворуч що?
Лимон.
Скільки їх?
Один, два, три.
Три. Кількість мандаринок якою цифрою позначена?
Більше.
Нет, какой цифрой? Говори.
Чотири.
Чотири. А кількість лимончиків циферкою?
Три.
Три. Кірочка, а чого в нас більше?
Мандарин.
Мандаринок більше. Отже, який ми знак поставимо?
Більше.
Більше. Чотири більше, ніж три. Або можна сказати, мандаринок більше, ніж лимончиків. Так. Добре, Кірочка, наше заняття підходить до завершення. Ти сьогодні дуже добре працювала. З якою циферкою ми сьогодні познайомились?
Какой цифрой?
Чотири.
Циферкою чотири. Так, познайомилися ще ми зі складом числа. І ти з усіма завданнями успішно впоралась. Подивись, смайлик дарує тобі посмішку і показує.
Чотири.
Неправильно, неправильно.
Чотири.